Легкі та не намокають. У волонтерів пункту «Соловейки» багато запитів на маскувальні сітки осінніх та зимових кольорів. В черзі на виготовлення наразі п'ять виробів. Зі слів волонтерів, за день їм вдається зв'язати один виріб. Кожен відповідає за свою ділянку роботи.
Ну, я їх кожну цю я так делаю, зв'язую на вузлик, щоб дівчаткам, да, щоб вони не плутали, щоб нормально було. Взяв собі і пішов, щоб воно не розпадалось, не падало на землю. Я не втомлюсь, мені це задоволення приносить. Я знаю, що як я роблю наших хлопців, щоб вони додому вернули живі, здорові, саме головне, і з перемогою.
Останні декілька місяців волонтери пункту «Соловейки» працюють на новій локації. Окрім маскувальних сіток, які захищають нашу техніку від ворога, плетуть кікімори. До кожного готового виробу кладуть килимок, подушку та теплі шкарпетки.
Ми виготовляємо не тільки сітки, а виготовляємо також коврики, подушечки, в'яжемо носки. Багато людей наших не тільки працює тут, у нашому цеху, будемо так казати, а і вдома. Ті, які не можуть ходити, жінки, яким важко, от вони в'яжуть вдома, шиють подушечки. Пожалуйста, от дивіться, які коврики ми виготовляємо різного фор- форми і розміру, для того, щоб хлопці могли собі <clears throat> використати.
От, гляньте. Да, носочки, подушечки, вот гляньте, такие красивенькие.
Носки ось такі різні, і подушечки синтепоном наповнювач, такі м'якенькі їм, щоб воно було їм удобно. Ну і хочу звернутися, будь ласка, до наших южан, хто хоче нам допомогти не тільки фізично руками, а й матеріально. Ем, Просимо внести свій внесок посильний для закупки сіток.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну волонтери зв'язали більше п'ятисот маскувальних сіток.